Всім привіт! З вами Жека Жмих, та сьогодні у відео ми перевіримо, скільки максимально людей можна вмістити в ось цей автобус. Я вже написав підписникам та підготував для них цікаві та грошові конкурси. Тому сідайте зручніше, та ми починаємо. Отож, приїхали на місце зустрічі, де вже почали збиратись люди. Та поки чекаємо, я зрозумів, що ні в кого із нас немає водійських прав, а саме на категорію для автобусів. Тому поки людина поїхала їх отримувати, ми кайфуємо і слухаємо музичку з нової колонки. Час пролетів досить швидко, та ми бачимо, що водій уже на місці. Тому заходимо та рахуємо, скільки нас на даний момент. Перші дві людини вже в автобусі.
Так, передаємо за проїзд.
Ось третя, четверта, п'ята людина, та я заходжу шостий. Та вирушаємо ми на першу локацію, а саме найкращої А З С країни. Ну що, хтось зголоднів? Адже в мене є для вас невеличкий конкурс. А саме, вам потрібно завітати до магазину А З С та купити хот-дог. Та хто перший? Е, А, а ви куди? <laughs> Я ще не все просто сказав, але бачу, що ви вже працюєте на випередження. Давайте зробимо ще один дубль, та на цей раз потрібно купити один бургер. Тільки почекайте, адже отримає винагороду той, хто перший мені кине обмін. Так, і чому ми стоїм? Можете бігти? А я тим часом спробую їх оббігти, щоб вони мене не знайшли. Ой, якщо що, ви мене не бачили, та знайшли мене всі, і хто ж перший кине трейд? І бачимо, що це Роман, тому вітаємо його та даємо невеличку винагороду. Ну що, трішки розімнялись? Це добре. А ми вирушаємо далі, щоб знайти ще більше людей в наш автобус. Приїхали на вокзал та запросили ще одну людину. Та цей чоловік також погодився поїхати з нами. Він навіть зайняв місце з відкритим дахом. Приїхав мій друг, та він чомусь не міг сісти в автобус. Ми спочатку подумали, що це вже все, але насправді у нього просто великий живіт, тому запхали і його та поїхали далі. Та нас вже десять чоловік, враховуючи водія. Заїхали ми на ферму та кажу працівнику, кидайте цю роботу та поїхали з нами веселитись. Тому ось твоя денна зарплата та запригуй давай до нас. Та недовго думаючи, ще плюс одна людина. Ой-ой, що це за дізелінійка? Перший дзвоник чи що? Та так як нас багато, кожні п'ять хвилин рандомній людині в автобусі я буду видавати по п'ятдесят тисяч. Тому вітаю, Олександра, ти сьогодні перший щасливчик. А всім іншим, кому не пощастило побувати в моєму автобусі, ось мій промокод, який дає також приємні бонуси. А ми приїхали до Гуліверу для того, щоб перерахуватись та провести наступний конкурс. Всього нас десять людей, а було одинадцять. Хм. Напевно, когось згубили. Та зараз ми проведемо конкурс на рандом. Запитаємо, чи виграв Іван сто тисяч? Звичайно, вітаємо тебе. Тому так само перевіряємо наступних. Ех, не пощастило. А далі виграв, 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 виграв. О, а ти новенький, тепер нас знову одинадцять. Але, на жаль, ти програв. Як пише Іван, грабуємо Жеку, частина перша. Вітаю вас, цей етап завершено, та ми прямуємо далі.
Якщо що, вже автобус їде там, і ти з нами? Зрозумів, тепер нас знову десять. Погодьтесь, який же гарний краєвид. Так, а чому нам сигналить евакуатор? Він просить, щоб ми зупинились? Добре, а що трапилось? А, то це підписник, та й людинка, яка заснула. Так, а чому він не може сісти? О, все чудово. Опа. Все, друзі, немає вільних місць. Отож, ми заповнили весь автобус на максимум. І це одинадцять людей, включаючи водія. Чесно кажучи, знає українські автобуси, я думав, буде значно більше. Та так як місць нема, мені приходиться їхати на самокаті. І не дивуйтесь, що цей аксесуар виходить із мого живота. Це просто фокус, як той з пробитим пальцем. Ви тільки подивіться, яка професійна зйомка з самокату.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ну а хто тут понаставляв скільки стовбів? А ми приїхали на нову локацію, щоб перерахуватись. Ой-ой, щось вас досить багато. В мене таке відчуття, начебто я адміністратор, який проводить івент. Отож, нас одинадцять людей, та зараз ми відправляємось на сонячні панелі та проведемо невеличкий конкурс. Перша людина, яка зможе здобути рожеву фарбу та передасть мені, отримує винагороду. Та як ви бачите, в нас уже два автобуси, але один по дорозі десь згубився. Отож, заїжджаємо на панелі та розпочинаємо конкурс. Та бачимо, що вже люди працюють повним ходом. Не хотів це вставляти, але хай люди побачать це недоразвите тіло, яке вбивало учасників та заважало зйомочним процесам.
Блять, закрой ебало, зараз пойдем в страйк, ты, сука, мне упадешь, нищий.
Та поки йому перебинтовують голову, Олександр передає мені рожеву фарбу та отримує свої триста тисяч. А ми вже під'їхали до наступної локації. Так, це Верховна Рада, де ми проведемо цікаву подію. Але для цього нам потрібно в сесійну залу, але зараз чомусь вона закрита. Вже почали підходити представники державної установи, але поки нам відкрити ніхто таки не хотів. Можливо, вони подумали, що це якийсь напад або рейд, але ні, ми дружелюбні, ви тільки подивіться на цю зебру з кулькою, хіба вона когось образить? Та зібрались уже майже всі, від президента до працівників Ес Бе У. Та все ж таки нам надали дозвіл для проведення цього заходу. А саме разом з підписниками ми будемо приймати нові закони. Отож, до вашої уваги перший закон. Чи згодні ви, щоб всі мої підписники отримували додатково плюс п'ятдесят тисяч гривень кожної години? Якщо ви згодні, встаньте. Отож, одноголосно рішення прийнято. Закон вступив в дію, тож кожен підписник отримує по п'ятдесят тисяч. Отож, тепер давайте проголосуємо, чи згодні ви, щоб всі гравці заправлялись тільки на моїй заправці. Бачимо голосування.
Рішення прийнято. Ну все, тепер усіх чекаю на моїй А З С. А ми йдемо далі. Та чи згодні ви, щоб зменшили комісію в банкоматі та під час переказу грошей до нуля відсотків? Прошу голосувати. Отож, голосом більшості рішення прийнято. Тому, пане президент, зверніть на це увагу. Отож, та останній закон на сьогодні звучить так. Чи згодні ви, що кожного понеділка всі гравці мають скинути по сто тисяч гривень людині, яка носить синю футболку? Ну да, хто б тут сумнівався. Отож, так як ви добре попрацювали, заслуговуєте на винагороду. Ви стали у тому порядку, якому захотіли. Отож, ми з вами проведемо конкурс тобі або іншому. Отож, Максим, десять тисяч тобі чи двадцять наступному? Отож, Іван, двадцять тисяч тобі чи сорок тисяч наступній? Роман, сорок тисяч тобі чи вісімдесят наступній?
Наступний.
Денис, вісімдесят тисяч тобі чи сто шістдесят наступній? Максим, сто шістдесят тисяч тобі чи триста двадцять тисяч наступній людині? Олександр, триста двадцять тобі чи шістсот сорок наступній людині? Так, перебігати не можна, адже ви вже обрали своє місце. Микола, шістсот сорок тисяч тобі чи один мільйон двісті вісімдесят тисяч наступній людині? Отож, я тебе вітаю, ти забираєш сьогодні шістсот сорок тисяч. Та всі інші учасники також отримують бонус за те, що передали можливість виграти іншому. Та ми всі сідаємо в автобус і їдемо на останню локацію, це перегони, де головний приз переможця буде один мільйон гривень. Ви подивіться, скільки учасників, це, мабуть, рекорд, і такого ніхто ще не робив на цьому сервері. Тому всі готові, та ми розпочинаємо. Ви тільки подивіться, скільки учасників, це як на справжній Формулі один. Тому усі заводимо мотори та поїхали! Фінішна пряма, та Домінік Демоновський перемагає у цьому заїзді. Ой, друзі, це було максимально епічно. Та всім так сподобалось, що ми ще захотіли просто з'їздити на своїх машинах. Бачимо відлік і куча машин, хто на чому, від зазіків до Бугаті. Та це було максимально цікаво і кожен отримав максимум задоволення. Та не забули ми про картинг, на якому також дали боком. Отож, цей день з підписниками ми провели максимально цікаво. Зробили експеримент з автобусом, провели багато цікавих конкурсів, затвердили нові закони та зробили наймасштабніші перегони на другому сервері. Та якщо ти хочеш прийняти участь у наступних відео, підписуйся на мій телеграм-канал, адже люди в ньому перші дізнаються про зйомки нових відео. На сьогодні все, з вами був Жека Жмих, до зустрічі!